So first of all,
Генерале Макмастер, рада бачити вас тут, на Суспільному. Щиро дякую за ваш час.
in February, when there was
У лютому, коли розпочалися перші переговори між російською та американською сторонами, лунала доволі суперечлива риторика від американської сторони щодо України.
the American side on Ukraine, and I remember
Тоді ви сказали в інтерв'ю BBC, що глибоко розчаровані інтерпретацією Трампом причин війни.
with the Trump's interpretation of the causes of the war,
Ви зазначали, що вони можуть бути продиктовані Трампу корисними ідіотами Путіна, і є потреба це виправити.
there is some need to correct this. Do you feel that over these months that already passed,
Чи вважаєте ви, що за місяці, які минули по тому, ці корективи врешті були внесені?
these corrections were made already?
Well, let's hope so, Elena, <laughs> right? I mean, I guess
Сподіватимемося на це. Я гадаю, у цьому випадку можна сказати дякувати Богу за Володимира Путіна, бо саме він переконує Трампа.
he's the one who's convincing Trump.
Але це не мало б бути сюрпризом. Президент Трамп нещодавно сказав, що Путін, мабуть, збожеволів, однак він ніколи не був божевільним. Він завжди був одержимий. Він завжди був одержимий відновленням Росії до його бачення національної величі та відновленням Російської імперії.
Establishing the Russian Empire, and of course,
Звісно, робити це він хоче за рахунок України, отруївши кандидата в президенти у 2003 році, шляхом тривалої кампанії з політичної підривної діяльності, шляхом вторгнення 2014 року, повномасштабного повторного вторгнення 2022 року. Що ж, нам слід було значно раніше дійти висновку, що Путін не зупиниться, доки його не зупинять, через запевнення Росії, що їй це обійдеться дорого, дуже дорого, через обмеження його здатності продовжувати цей наступ на український народ
much greater costs to continue this onslaught against the Ukrainian people,
і керувати далі своєю військовою машиною.
to operate his war-making machine,
Але також постійною відданістю України в будь-якій формі, яка є прийнятною, як от надання довгострокової позики з низькими відсотками чи щось таке. Це те, що необхідно на даний момент, і я сподіваюся, що президент Трамп і його оточення дійдуть до цього висновку.
I guess currently if we see
Якщо ми подивимося на риторику нинішньої адміністрації Сполучених Штатів, не завжди зрозуміло, як вони зараз сприймають Путіна.
how they currently perceive Putin, and I
Та й сам Трамп теж, у його постах дуже різні позиції від допису до допису.
mean different positions from his post to post,
Водночас нещодавно він зауважив, що незадоволений діями Путіна,
is dissatisfied with Putin's action
зокрема нещодавніми обстрілами Росії українських міст, що суперечить мирному процесу.
during this period of discussing the negotiation process
Чи бачите ви, що позиція Трампа щодо Путіна систематично змінюється?
on Putin, or it's as well too early to say that?
I think it's a little bit too early to say, but the
Знаєте, я гадаю, що ще зарано говорити про це, але показники свідчать про правильний напрямок. І я вважаю, що велика кількість людей, насправді більшість людей у Конгресі США, більшість людей у республіканській партії, більшість прихильників Трампа розуміють, хто відповідальний за цю війну. Це Путін та клас гіпернаціональних лідерів навколо нього. Розумію, що вони зробили, щоби завдати стільки страждань, труднощів і втрат українцям.
hardship and Loss on Ukrainians.
І це стосується їхнього власного народу, до речі. Що ж, є й група людей, які мають дивну симпатію до Володимира Путіна.
Elena, as you have like this group of people,
Ви бачите це у Сполучених Штатах, а також у Європі.
You see it in the United States, but you also see it in Europe.
Тому що Путін видає себе за рятівника західної цивілізації,
Of Western civilization,
заповнюючи порожнє місце загрозою, чи то українськими нацистами, що смішно,
That's ridiculous.
чи то мігрантами, які приїжджають із півдня Європи,
The migrants, coming from Europe South,
чи то залякуванням так званим прогресивізмом.
Progressivism, and
І деякі люди купуються на це. І тому я гадаю, що справді важливо навчити людей.
People. So this kind of
Це такий вид дезінформації та пропаганди, який плине з Росії, але також через деякі ультраправі групи.
Some of these far, far right groups that are confused.
Let's take a step back and
Давайте зробимо крок назад і подивимося на відносини США та Росії за часів першого терміну Трампа, коли ви були радником із нацбезпеки.
Security advisor. Actually, in your book,
У вашій книзі "На війні із самими собою" ви зазначали, що Трамп обманював себе щодо Путіна, і що Обама і Трамп також, можливо, переоцінили свої можливості у той час,
abilities to at that time there was
коли ще велися дискусії про підтримку добрих відносин між США та Росією.
Between US and Russia.
Тож, чи вважаєте ви, що час, який минув, і події, які сталися, насправді довели, що ви мали рацію на той час?
At that time.
<laughs> Yes, I mean, but
Так, але це мало бути очевидно і раніше. Це стосується усіх. Джордж Буш потрапляв у цю пастку. А як щодо канцлерки Німеччини Ангели Меркель, яка дуже довго думала, що вона може бути приборкувачкою Путіна і затягнути Росію на захід і більше інтегрувати у Європу, яка побачила майбутнє Росії у мирних відносинах із Європою? Як це мало спрацювати? Тож мені здається, тут треба розуміти, що підживлює силу Володимира Путіна. І це прагнення відновити велич Росії і глибоке відчуття скорботи, пов'язане із розпадом СРСР, порушенням Варшавського договору.
Of the Soviet Union, the breakup of the Warsaw Pact.
Він і його гіпернаціоналістичний клас, силовики, які його оточують,
Viki, who he's brought around him,
поки природа російського уряду не зміниться, він залишатиметься загрозою не лише для України, а й для всієї Європи.
Not only to Ukraine, but all of Europe.
Та й всього світу в контексті того, що Росія робить,
To some extent, and in terms of what Russia's <laughs> doing to create
щоб створити проблему в Сахелі, наприклад, або в Центральній та Південній Америці,
in Central and South America,
підтримуючи жорстоких диктаторів у Нікарагуа, Венесуелі та на Кубі.
And Venezuela and Cuba, <laughs> right? So
Тож Росія не буде нашим другом за Володимира Путіна. І я гадаю, що президент Трамп саме доходить такого висновку.
Trump is coming to that conclusion. I wish
Хотілося б, щоб він дійшов до цього раніше, але принаймні він може сказати: «Агов, я вичерпав усі наші можливості». Він хоче зробити те, чого всі ми хочемо – це побачити кінець війни. Але ми не хочемо бачити кінець війни на умовах Путіна. Це зрозуміло з масованих атак по Україні безпілотниками та ракетами останніми тижнями,
with drones and missiles in recent weeks,
а також зі скупчення російських військ зараз у напрямку Сум та Харкова,
in Sumy and Kharkiv,
а також із зусиль щодо незаконної окупації Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей.
and Kherson, that
Ви знаєте, його амбіції виходять далеко за межі того, що прийнятно для українців, звісно.
acceptable to Ukrainians, certainly.
Але це має бути неприйнятним і для всього вільного світу.
In these terms, do you currently understand and
Чи вважаєте ви, що у Сполучених Штатів є загальне розуміння стратегії Володимира Путіна?
Putin when, for example,
Наприклад, з одного боку, росіяни кажуть, ми заохочуємо ці мирні переговори та готові брати в них участь. Але водночас, як ви згадали, ми спостерігаємо ці атаки різних видів та масштабів по Україні.
Right. And in this language, right?
У цій мові корінні причини. Знаєте, отже, знаєте, чого хоче Путін? Капітуляції України. І він хоче розвалити НАТО. Це справді так, і ми повинні визнати це.
And we have to recognize that, and that
І те, що Путін намагався отримати від президента Трампа, я думаю, ми повинні бути вдячні, що він цього не отримав.
what he wanted was he wanted President Trump
Він хотів, щоб президент Трамп прийняв угоду щодо України, яка була б неприйнятною для українського народу,
unacceptable to the Ukrainian people,
а потім використав би Сполучені Штати як важіль тиску проти України та проти інших країн у Європі.
other countries in Europe.
Це не спрацювало, і я гадаю, що тепер у нас є така можливість.
We have the possibility, I mean,
Я сподіваюся, що президент Трамп зрозуміє,
that President Trump will realize that,
що Володимир Путін намагається його принизити, і він зрозуміє, хто його справжні друзі.
who his real friends are, right?
Його справжній друг – це президент Зеленський. Щодо нього Путін робить усе можливе, щоб вплинути на зміну режиму, дискредитуючи Зеленського.
Discrediting, President Zelensky. I mean,
Мовляв, ось хлопець, якого ніколи не обирали на чесних виборах. Але ж він сам, Володимир Путін, уже при владі понад 20 років, і він також намагається створити цей розкол між Сполученими Штатами та Європою.
between the United States and Europe.
І багато американців схильні до цього. У Сполучених Штатах існує відчуття: ми занадто довго фінансували оборону Європи.
Europe's defense, right?
Європа становить близько 17% світового ВВП і близько 50% світових соціальних витрат. Тож багато американців думали: знаєте, це ж ми покриваємо їхні оборонні рахунки, і ми фактично їх фінансуємо.
Programs at our expense, so there
Тож є це відчуття образи, яке Росія намагається посилити і скористатися ним.
to And take advantage of.
Але якщо подивитися на це з іншої точки зору, можна вимагати від Європи узяти на себе більшу частку тягаря. Ви ж бачите це зараз, чи не так? Зрештою, я думаю, європейські країни усвідомлюють, що вони повинні активізуватися, надавати більше підтримки Україні, а також переозброїтися. Вони в односторонньому порядку роззброїлися і зробили це комфортно під егідою безпеки США для країн НАТО. Тепер я сподіваюся, що завдяки цим інвестиціям ви побачите істотно сильнішу Європу в плані оборони, і ви побачите справжнє зміцнення довіри між Сполученими Штатами та Європою,
The trust between the United States and Europe and the strengthening of the transatlantic.
зміцнення трансатлантичних відносин. Це буде найкращий варіант з точки зору безпеки, і я сподіваюся, як я вже згадував, на постійну відданість Україні. Тож сумнівів більше немає. Як я думаю, як модель, США схиляються до Фінляндії після Першої світової війни,
After World War I,
коли Фінляндія перебувала під загрозою з боку Радянського Союзу, що тільки зароджувався, і Фінляндія використала цю позику для самозахисту досить ефективно, а потім повністю її погасила. Тож я думаю, що це, можливо, гарна модель для президента Трампа, за якою він може сказати своїм прихильникам: "Гей, ми не просто надаємо допомогу, ми надаємо позику.
say to his
І знаєте, куди підуть витрачені ці гроші? Це буде витрачено в Сполучених Штатах на купівлю американської зброї та створення робочих місць у США. Чи не так? Тож я думаю, що це аргумент, який може спрацювати у президента Трампа, і це те, на що я сподіваюся.
Yes, fingers crossed that
Так, схрещуємо пальці, щоб цей сценарій спрацював і був тим, на що спиратиметься Трамп, а також Європа. Коли ви згадали про сприйняття Трампом ворогів та друзів, із вашого досвіду роботи з самим Трампом,
of Trump, of enemies and friends,
чи помітили ви, що це щось у його природі змінювати свою думку на контрастну?
that it's something that is in his nature to change this contrast to
Одного дня казати, що Зеленський ворог, і висловлювати скептицизм щодо того, що він є законним президентом тощо.
skepticism to his being a legal president and etc.
А вже наступного дня казати, що він легітимний президент України і той, із ким можна вести переговори.
And he's someone to hold the negotiations with.
Yeah, President Trump learns conversationally, right?
Так, знаєте, президент Трамп вчиться у розмовах. Він не ідеолог, і тому я гадаю, що більше лідерів із ним розмовляють, це працює. Усі ці розмови, які він веде із європейськими лідерами, є важливими, і це допомагає йому краще зрозуміти природу виклику і запевняє його, що європейські країни активізуються і беруть на себе більше відповідальності.
Stepping up, they're shouldering more of the responsibility.
І тому саміт НАТО, який незабаром відбудеться, є досить важливим.
It'd be Important.
Але я думаю, що це може бути позитивним, тому що президент Трамп може приписати собі заслугу за те, що нарешті змусив Європу взяти на себе більше відповідальності за оборону. Я думаю, що це послання, яке є привабливим і позитивним для його прихильників у Сполучених Штатах. І також, я думаю, це спосіб для нього зрозуміти, що, знаєте, Сполучені Штати насправді не хочуть намагатися вирішити світові проблеми. Ви вже чули безліч таких його публічних заяв. Але те, що Сполучені Штати можуть зробити, це те, що президент Трамп схвалив у своїй стратегії національної безпеки 2017 року. А саме, що Сполучені Штати можуть каталізувати позитивні зусилля в усьому світі. І тому, на мою думку, ви не отримаєте позитивних зусиль без Сполучених Штатів. Якщо ви подумаєте навіть про Балкани у 1990 році, Боснію в 1997 році, знадобилася США, щоб дати багатонаціональну відповідь. Я думаю, що саме так ми повинні про це думати. І, звісно, інший важливий аспект цього полягає в тому, що війна в Україні нерозривно пов'язана із ширшою тіньовою війною, яку Росія веде проти Європи та Сполучених Штатів.
Ukraine is inexorably connected to a broader shadow war
Проти Європи фізично, тобто це перерізання підводних кабелів, підпалювання складів та здійснення вбивств керівників оборонної промисловості, а також у кіберсфері через кібердезінформацію та когнітивну війну.
but also in the cyber domain through cyber-enabled disinformation and really cognitive warfare.
Тому ми повинні усвідомити, як Україна вписується в те, чого хоче Путін загалом. Він хоче розірвати трансатлантичні відносини, він хоче розбити НАТО. Тож для тих, хто скептично ставиться до того, наскільки важливе НАТО, ну воно досить важливе для Путіна, що він робить усе можливе, щоб спробувати його розбити. А ще, я вважаю, бракує розуміння того, як війна в Україні та її результат пов'язані з ширшою конкуренцією із цією віссю агресорів. Північна Корея, як ми вважаємо, надає Росії допомогу на суму 40 мільярдів доларів у вигляді військовослужбовців, артилерійських снарядів та ракет. Іран надає безпілотники «Шахед». Знаєте, що вони отримують натомість? Технічну допомогу для їхніх ядерних та ракетних програм від Росії.
Programs from Russia. That's what I
Я думаю, що вони це отримують. Також Китай фінансує всі ці зусилля. Китай підтримує російську військову машину. Китай живить банкомат Путіна, щоб він міг залишатися фінансово платоспроможним.
fiscally solvent. And
І можна стверджувати, що в багатьох відношеннях Китай вважає це свого роду проксі-війною. Він може воювати через Росію проти Європи та проти Сполучених Штатів.
against Europe and against the United States.
Також я думаю, що ставки дуже високі, всі в Україні це знають. Але я думаю, що важливо пояснити американському народу, що поставлено на карту. Звісно, є гуманітарні причини для підтримки України, російські звірства, українська доблесть і наскільки Україна гідна нашої постійної підтримки.
And how worthy Ukraine is Of our sustained support.
Але також я вважаю важливим наголосити, як війна в Україні пов'язана з цим дуже важливим змаганням з віссю агресорів, які справді хочуть зруйнувати наявний міжнародний порядок, правила міжнародного дискурсу та замінити їх новим набором правил, що симпатизують їхній авторитарній формі управління. А у випадку Китаю це статусно-меркантилістська економічна модель.
I can't avoid ask you one more question on this peaceful process.
Не можу не поставити вам ще одне питання про подальший мирний процес, де беруть участь США.
The ending of this war, the just peace for Ukraine.
В одному з інтерв'ю ви згадали, що не буде жодної угоди, яка була би неприйнятною для України. Це звучить доволі оптимістично, але водночас ми неодноразово чули заяви від Сполучених Штатів, що вони залишать переговорний процес, якщо не побачать жодного розвитку та готовності до цих переговорів із обох сторін, від Росії та України. Чи вважаєте ви справді реалістичним сценарій, що США залишать цей процес?
I don't know.
Я не знаю. Я гадаю, що це залежить від багатьох різних факторів, чи не так? Це залежить від непохитності Росії. Я думаю, що вона продовжуватиметься. Це залежить, думаю, певною мірою і від президента Зеленського та його команди. Я просто наголосив на важливості збереження відповідальності на Москві, продовження тиску на Москву, щоб чітко донести це до всіх.
Keep the pressure on Moscow.
Я думаю, що українцям важко навіть зрозуміти, як це взагалі є проблемою, чи не так? Як і всім нам, хто глибоко піклується про Україну, чітко зрозуміло, що Росія є агресором.
Who care deeply about Ukraine, have been following the war, that Russia is the aggressor.
Але я гадаю, що нам потрібно чітко дати зрозуміти, що Росія та Кремль також є проблемою у досягнення будь-якого прогресу щодо припинення вогню або, можливо, мирного врегулювання, прийнятного для України.
Settlement that's acceptable to Ukraine. So, I think
А ще щодо Сполучених Штатів, я думаю, що є багато членів Конгресу, які розуміють життєво важливе значення підтримки для України, особливо після цього літа, коли значну частину військової підтримки, яка надається Україні, потрібно відновити.
Especially after beyond this summer, when a lot of the military support that is en route to Ukraine needs to be renewed.
Тож я вважаю, що ось це ті три фактори – Москва, Київ і Вашингтон. Ми всі повинні стежити за цим і робити усе можливе, щоб навчити наших людей тому, яким може бути ефективний підхід.
People about what it could be an effective approach. And in the United States,
І в Сполучених Штатах, я думаю, важливо продовжувати висвітлювати українську доблесть та російські звірства.
And Russian atrocities, because the
Бо війна, як ви знаєте, краще за будь-кого триває із 2014 року.
Іноді потрібні справді узгоджені зусилля, щоб люди зосереджувалися на цьому. А також спростувати російську дезінформацію, пропаганду, цю ідею про те, що Росія така сильна. І я справді вірю, що Росія зараз перебуває у вкрай слабкому становищі. Я знаю, що Україна також бореться. Це була довга, дуже дороговартісна війна. Є проблеми з людськими ресурсами та всім іншим. Але я скажу вам, коли я дивлюся на Росію, навіть якщо вони і намагаються замаскувати цих 175 тисяч військовослужбовців навколо Сум та Харкова і ще 50 тисяч намагаються потрапити на східний фронт війни,
Eastern front of the war,
знаєте, що я думаю? Зазнавати по 50 тисяч втрат на місяць, я не думаю, що це життєспроможно.
I don't think it's sustainable. I really don't think it's sustainable.
А потім економічний тиск на тих, хто сидить на купах грошей і не може їх конвертувати у щось. Росія витрачає 47% чи, мабуть, навіть більше коштів зі свого бюджету на оборону. У неї гостра нестача робочої сили. Знаєте, є різні способи, як ми могли б створити їй ще більші проблеми. Падіння цін на нафту створило ще більший тиск. Тож я гадаю, що зараз саме час максимально чинити тиск на Москву, взяти на себе зобов'язання щодо підтримки України та розпочати переговори з позиції сили. Президент Трамп певною мірою правильно це розуміє. Він, я думаю, розуміє, що завжди краще розпочинати будь-які переговори із позиції сили. Тож я сподіваюся, що він дуже скоро усвідомить, що найкращий спосіб зробити це – вжити таких заходів.
I mean, this aid that was
Військова допомога Україні, надана США з рішенням ще попередньої адміністрації, закінчується в найближчі місяці. Чи бачите ви, що можуть відбутися якісь зміни у позиції США щодо подальшого надання Україні військової допомоги? Адже це справді життєво важливе питання для нас.
providing Ukraine with military aid further, because it's really vital issue for us.
I know. So the issue is kind of what the issue was during
Я знаю, насправді питання полягає ж у тому, як і під час переривання допомоги за адміністрації Байдена, коли була за дуже мала більшість республіканців у Палаті представників. Там є такі люди, які виступають за скорочення витрат, відсторонення від конфліктів за кордоном, підтримуючи ідею про те, що американці повинні зосередитися на власних проблемах.
disengagement from conflicts abroad. The idea that,
Мовляв, може, нам слід турбуватися, можливо, лише про оборону в західній півкулі?
what are we doing? We have our, we should worry on just maybe just hemispheric defense in the Western Hemisphere. And
Вони можуть заблокувати голосування у Палаті представників.
a vote going to the House of Representatives.
Тож важливо довести аргументи перед цими людьми, які висувають цю аргументацію, і я вважаю, що нам слід провести авторитетні дискусії з цього приводу.
Full discussions about it.
We should emphasize
Ми повинні наголосити на фундаментальному моменті, що загрози нашій безпеці, що виникли за кордоном, можна буде подолати лише за непомірні гроші, коли вони вже досягнуть наших берегів. І це те, що президент Зеленський намагався донести в овальному кабінеті.
President Trump, but
Це не було сприйнято добре президентом Трампом, але я думаю, що є спосіб довести цю аргументацію, щоб продемонструвати, як результат війни в Україні нерозривно пов'язаний із нашою безпекою в Сполучених Штатах, як я вже згадував, пов'язуючи це із агресією Росії в більш широкому сенсі, а також із цією конкуренцією з віссю агресорів.
I think
Я думаю, що існував прямий зв'язок між катастрофічним виведенням військ із Афганістану, а також повторним вторгненням в Україну в лютому 2022 року, чи не так? Я думаю, що саме сприйняття слабкості є провокаційним.
weakness that is provocative.
Я думаю, що існує прямий зв'язок між перериванням підтримки України в 2023 році та нападом Хамас 7 жовтня 2023 року. Тому що, я думаю, іранці дивилися на це і думали: ну, Сполучені Штати не збираються підтримувати Ізраїль. Вони навіть не підтримують Україну.
For Ukraine. So I think
Тож, якщо відбудеться переривання підтримки України, це обов'язково підбадьорить Сі Цзіньпіня щодо Тайваню чи Південно-Китайського моря.
it's certain to embolden Xi Jinping.
Я думаю, що деякі люди відкинули цей аргумент, але є переконливі докази того, наскільки ця вісь агресорів співпрацює.
But the evidence is overwhelming in connection with the degree to which this axis of aggressors is working together.
Yes, hopefully.
Так, сподіваємося, що це буде якраз те, що європейські лідери і американська адміністрація матимуть на увазі.